Як позбутися комуністичної спадщини, проблеми замовчування та викривлення історичної дійсності, як змінюється меморіальний простір України і що ще потрібно змінити, чому виникли міфи про татарбунарські повстання. Багато різних питань щодо тоталітарного спадку і сучасної меморіальної політики обговорили на міжнародній науково-практичній конференції сімнадцятого-вісімнадцятого травня. Конференція проходила в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. В ній взяли участь в очному та дистанційному форматі науковці з країн-сусідів Польщі, Румунії, Молдови та з різних регіонів нашої країни – Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Ужгорода, Тернополя, Переяслава та з інших міст. Захід присвячений Дню пам'яті жертв політичних репресій.
Проблеми сучасні меморіальної політики, вони характерними є для всіх регіонів. У кожного є свої проблеми, пов'язані з перейменуванням вулиць, пов'язані з демонтажем маркерів російського, радянського колоніального минулого. І ми вирішили об'єднати досвід, об'єднати зусилля для того, щоб виробити певні спільні критерії, спільні підходи щодо того, як правильно доносити суспільству, для чого це потрібно, які методи взаємодії між експертами, суспільством і владою, щоб це було не на рівні такого напруження, яке визиває часто конфлікти, а щоб це було все-таки, ну, як би гармонізувало суспільство.
В рамках конференції відбулися заходи Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, який є співорганізатором конференції. Інститут презентував проєкти щодо деколонізації.
Після дві тисячі чотирнадцятого року ми почали переосмислювати ці всі процеси, пов'язані з ментальністю, з історичною пам'яттю, з усім іншим, а підсилилось це і після великого вторгнення ще, ще більше. Бо ми побачили, що ці всі моменти використовувала Росія перед початком вторгнення і використовує зараз. Вони заперечують взагалі наше існування як, як окремої нації сучасної. І це дуже важливо, і особливо в нашому південному регіоні, коли е, такий був парадокс з віднов... після відновлення України незалежності в дев'яносто першому році, оця пропаганда російська, вона тільки підсилилась. Е, а протидія їй відбувалася, ну, силами вчених, громадських організацій, якихось там окремих особистостей. І тільки після чотирнадцятого року прийшло це розуміння. І дуже добре, що тут університет, Державний Ізмаїльський гуманітарний університет є одним з таким, з таких осередків, який це робить і робить дуже, ну, плідно, позитивно.
Наша тема, яку ми розкриваємо та популяризуємо, це розвінчання історичних міфів, дерусифікація І подолання тоталітарної спадщини. І, власне, ця тема досить актуальна і для Одеського регіону, і, власне, для півночі регіону також. Акцентую увагу на важливості перейменування вулиць та населених пунктів відповідно до закону про деколонізацію, тому що е, після того, як у нас в Україні було проваджені процеси декомунізації, уже таким наступним чином стала деколонізація, але, на жаль, незважаючи на те, що закон вступив в силу з двадцять сьомого липня двадцять третього року, у нас ще на Одещині залишається багато населених пунктів, вулиць і провулків, які не виконані, які не виконують вимоги закону. Тому, власне, акцентую на цьому увагу і щоб ми спільно зі спільнотою робили зміни у нашій країні.
На захід приїхав український громадсько-політичний діяч, ведучий найбільших патріотичних протестних акцій, зокрема Мовного Майдану та Євромайдану.
Політика вшанування сучасних героїв, тому що ми є перше покоління, які формуємо традиції е, вшанування е, сучасних героїв і минулих. Тому що всі попередні покоління ми мусили на когось оглядатися. Нам вказували, хто герой, хто бандит. Як правило, це було це ми перше покоління, тому е, нові тенденції, форми, методи ми встановлюємо. І тому дуже цікаво, я з цікавістю беру участь.
Декілька доповідей було присвячено Татарбунарському повстанню. На конференції брали участь представники музеїв, зокрема із селища Сарата та міста Татарбунари, які прагнуть від науковців отримати додаткову інформацію та ознайомитися з новими напрацюваннями.
Це актуально для нас. Музей, який у нас існує з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в такому стані, як є, і він будувався по комуністичним цим лікалам, і всі зали майже мали такий політичний відтінок. Я працюю одинадцять років, за ці одинадцять років ми переробили ну, майже сімдесят-вісімдесят відсотків того, що було в музеї. Своїми силами у нас, як, ну, фінансів на то нема, все своїми силами.
Директорка Татарбунарського історико-краєзнавчого музею презентувала виставку формування і поширення міфу про Татарбунарське повстання.
Яка саме риторика переосмислення цього повстання? Чи потрібно його популяризувати, чи потрібно його переосмислити і подавати зовсім іншому контексті? Ми ж розуміємо, що радянська влада намагалася певним чином певні якісь події міфологізувати, створювати певні наративи, які насаджувалися, і Татарбунарське повстання є одним із таких, саме безпосередньо це яскрава така подія тут на півдні України, на Бессарабії, за допомогою якого насаждалося те, що намагання місцевого населення приєднатися до Радянського Союзу, встановити тут радянську владу. Це виражалося саме в святкуванні безпосередньому, міфологізації, топоніми, це назва вулиць, це пам'ятник Татарбунарському повстанню, який на сьогоднішній день викликає дуже суперечливі такі питання.
Я привезла думку місцевого населення і, звісно, хотіла би послухати, що скажуть мені на цю думку, саме на це питання спеціалісти.
Окрема панель для обговорення була присвячена реінтерпретації минулого півдня України в шкільній освіті та проблемам національно-патріотичного виховання молоді. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.